Польща погодилась розмістити на своєму кордоні ядерну зброю. Спецоперація йде за планом. Розпочинаючи так зване СВО, Путін акцентував увагу на тому, що це все робиться для того, аби забезпечити свої території від наступу НАТО. Та зрештою отримав зворотній результат. За півтора року великої війни в Україні до альянсу приєдналась Фінляндія, і на черзі стоїть і Швейцарія. Та все ж найбільшою загрозою він вважає Україну, адже вочевидь через це він вирішив встановити ядерну зброю на території Білорусі. Реакція членів НАТО не забарилась, і у відповідь Польща одразу заявила про готовність розміщення ядерки на своїй території. Прем'єр-міністр Матеуш Моравецький заявив, що країна бажає стати учасником програми ядерного стримування НАТО Nuclear Sharing, яка дає змогу ділитись ядерними боєголовками із країнами, які не володіють ядерною зброєю. Прем'єр-міністр додав, що Варшава не збирається сидіти, склавши руки, у відповідь на погрози РФ. Тепер все залежить від ухвалення рішення західними партнерами. Так, Путін замість роззброєння отримує повне ядерне оточення Європи. Адже в рамках цієї програми іще з 2009 року американська ядерна зброя перебуває в Бельгії, Німеччині, Італії, Нідерландах, Туреччині. І цей список, вочевидь, доповнить і Польща, а слідом можуть піти й інші країни-члени НАТО. Червона кнопка президента РФ більше нікого не лякає. Усі налаштовані рішуче. Але заява Польщі дуже налякала заступника голови Ради безпеки РФ Дмитра Медведєва. Він назвав правління Польщі патентованими дегенератами та заявив, що розміщення такої зброї призведе до її використання. Але для себе Медведєв і знайшов плюс. За його словами, добре буде те, що зникнуть Дуди, Моравецькі та всі інші. Та зрозуміло те, що такі заяви свідчать, що чиновник боїться і сам не зникнути, адже чим погрожувала Росія, сама й отримала те саме у відповідь.